Вітаю всіх! 2 жовтня, і я все ще у Флориді. І по вашим запитанням розкажу вам трошечки, як я сюди потрапила, чому і так далі. Коротко і по суті. Я приїхала до Флориди, до Америки за програмою United for Ukraine. U4U скорочена назва. Не буду про неї довго розповідати, ви можете погуглити, є дуже багато ресурсів, дуже багато сайтів, які пишуть про цю програму. Отже, ця програма – це не програма біженства, це не TPS, це програма, яка надає гуманітарний пароль, з яким ви можете перебувати на території Америки до 2 років з правом отримання дозволу на роботу і медичного страхування. І інші бенефіти, про це також можна почитати. Що є обов'язковою умовою для цієї програми? Вас мають запросити. Будь-яка особа, яка проживає в Сполучених Штатах і підтвердить свою фінансову спроможність вас утримувати на період, доки ви зможете працювати і утримувати себе самостійно. Ця особа називається спонсором. Ця людина заповнює спеціальні заявки, проходить перевірку, отримує дозвіл бути спонсором. Потім ви реєструєтесь на цьому самому сайті, проходите опитування, там прикріплюєте певні документи і отримуєте Travel Authorization, тобто дозвіл на в'їзд до Сполучених Штатів, лише дозвіл на в'їзд. Коли ви в'їхали вже в самі Сполучені Штати, вас відводять до інспектора прямо в аеропорту. Інспектор видає вам цей гуманітарний пароль. Самий важливий нюанс в цій програмі, крім спонсора, так, який має бути, це те, що ви не маєте права виїжджати з території Сполучених Штатів. Якщо ви покинете Америку, то в'їхати назад ви вже не зможете. Є тільки варіант, так би мовити, в'їзного паспорту. Так, це окрема форма, окремо подається заявка. Але поки ви отримаєте цей в'їзний паспорт, може пройти до 9 місяців часу. Тобто ви маєте розуміти, що якщо ви вирішили в'їхати до Сполучених Штатів за цією програмою, то орієнтовно десь рік ви не зможете виїжджати з Америки. Ну, якщо ви хочете туди повернутися, звісно. Якщо ви не плануєте повертатися більш ніколи, то ви, звісно, зможете виїхати без цього паспорта.
Далі, чому я тут? Тому що з часом в моєму житті відбулося декілька трансформацій, переусвідомлення багатьох речей, в тому числі відношення до роботи. І я зрозуміла, що можливість, якщо вона дається, нею потрібно користуватися. Якщо це не антисоціально, не протизаконно, не аморально, вперед. Всі можливості ваші, вам не дається нічого, з чим би ви не могли впоратися. Тому, коли мені запропонували приїхати до Сполучених Штатів, відреагувала позитивно на цю пропозицію. Що саме я тут роблю? Я офіційно ніде не працевлаштована. Поки я не отримаю дозвіл на роботу, я не можу офіційно працювати. Тому поки що я проживаю у свого спонсора на повному утриманні свого спонсора. У нас є певна взаємовигода, так, це пов'язано з моєю спеціалізацією. В спеціальності я психолог, я також маю досвід роботи з певною категорією дітей, тому нам ці взаємовідносини взаємовигідні. Більш детально я не буду нічого розповідати, тому що це стосується не тільки особисто мене, це стосується інших людей, і тому я не можу розголошувати ніяких подробиць. Отже, і ще один момент з приводу спонсора. Не купуйте спонсора. Є дуже багато пропозицій про те, щоб купити спонсора. Ну, типу, заплатити якійсь людині, яка викличе вас в Сполучені Штати. Повірте, охочих бути спонсором для українців дуже багато. І ви знайдете свого. Так? Це має бути людина, яка буде рада вам, і яка не просто ви заплатите, вона заповнить заявки, ви приїдете, і ви просто будете, ну, самі з собою, знаєте, ніхто вас не зустріне, ніхто про вас не попіклується. В Америці з цим дуже важко. За винятком, якщо у вас є з собою багато грошей. Ну, не знаю, не пару сотень баксів, звісно, пару тисяч, там 5 тисяч, я не знаю, це все залежить від ваших звичок, від ваших витрат, да, як ви звикли жити. Тому краще шукати спонсора офіційного, справжнього, який буде готовий вас прийняти, надати вам житло і допомагати з документами, з усілякими заявками, дзвінками і так далі. Тому що по приїзду сюди обов'язковою умовою є здати тест на туберкульоз. На це дається 90 днів. Але ця процедура платна. Ви можете зробити його безплатно тільки у разі, якщо у вас є медичне страхування. Щоб отримати медичне страхування, це лише тільки по заповненню там певних анкет на певному сайті, і потім ще проходження співбесіди, і вони будуть думати місяць. Ну, розумієте, так? Тобто тільки ви приїхали, вам зразу треба заповнювати всі можливі бланки, анкети, які є, які ви можете подавати, і одразу, так, і чекати всіх своїх бенефітів і дозволів. І буде дуже добре, якщо ваш спонсор може вам в цьому допомогти, має час на це.
і бажання. Будьте відкриті до можливостей, і якщо є якісь питання конкретно по програмі, пишіть в коментарях ваші запитання, якби все, що знаю, я вам розкажу. Дякую всім за увагу. Гарних днів вам. Побачимось!